Доброго вам здоров'я, шановні! шосте серпня – свято Преображення Господнє або Другий Спас, ще його називають Великий Спас або Яблучний Спас. Преображення Господнє – це одне з найбільших свят, пов'язаних із хліборобством. Його ще називали наші пращури святом врожаю. Кожен селянин вважав своїм святим обов'язком віднести до церкви на освячення овочі, фрукти, мед у стільниках, гриби та хліб, щедрі дари природи. Майже всі жінки, в яких померли дітки, не їли яблук до Спаса. Існує таке повір'я в нашого українського народу, що в день Спаса Божа Матір роздає на тому світі золоті яблучка всім діткам. А ті дітки, чиї батьки порушили обітницю, стоять осторонь і плачуть. Тобто ті матері, які їли яблука до Спаса, їх дітки на тому світі яблучок не отримують. На це Божа Матір каже їм, що твоє яблучко свиня з'їла. Селяни намагалися зібрати всі зернові до Спаса. Знахарки востаннє заготовляли лікарські трави. Діва Марія, казали наші предки, наші знахарки з цього приводу, це зілля сіяла, а Спас поливав, нам на поміч давав. Отака була приповідка в нашого українського народу. Гуцули сьогодні остерігалися запалювати і виносити на вулицю вогонь, а закарпатці навіть позичати його не бралися. Прийшов Спас, бери рукавиці про запас. Так казали, бо з цього дня вже потихенечку можна було відчути перші подихи осені. А ще казали «Спас усьому час». До Спаса та й рукавиці до паса. Ну і ще казали отаку приповідку, що прийшов Спас, пішло літо від нас. Ще казали про всі три Спаси наступне. Перший Спас – час припас, Петро і Павел два прибавив, Ілля діророк, три приволок. Як прийде Спас, то комарам урветься бас, казали українці. А як прийде Пречиста, забере їх нечиста. Звісно, до цього дня ще існували приповідки про яблучка, і одна з них от така: «Добра Антонівка до Великого року». Антонівка вродила, наступного року хліб вродить. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами поговоримо про українські справжні стародавні вірування, знання, традиції, звичаї та обряди. Все, що стосується дня сьогоднішнього Спаса Яблучного. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Звісно, про цей день дуже багато зберіглося згадувань у старовинних етнографічних джерелах, в старовинних книжках. І про все це ми обов'язково з вами тут поговоримо, тут на цьому каналі. Тож дивіться відео обов'язково до кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь та пишіть довгі-довгі коментарі, щоб допомогти цьому відео стати ще більш популярним. Я дякую Господові Богові і всім захисникам, хто наразі боронить Україну. Слава Україні! І я починаю.
Яблучний спас – це народна назва важливого церковного свята, відомого як Преображення Господнє. Це свято входить до числа дванадцяти найбільших православних свят і відзначається щорічно шостого серпня за новоюліанським календарем. Цей день припадає на період короткого, але суворого посту, який триває до Успіння Божої Матері. Хоча Яблучний Спас є молодшим за інші важливі церковні дати, його історія не менш загадкова і цікава. В цей день у церквах освячують фрукти, такі як груші, яблука, ще освячують в церквах мед і обжинкові вінки, або можна освятити жмут колосся, жита і пшениці. В минулому селяни, які дотримувалися релігійних традицій, не їли садовини до цього дня, вважаючи це гріхом. Після повернення з церкви родина урочисто сідала за стіл і розговлялася. Їли яблука з медом і запивали виноградним або яблуневим вином, щоб садовина добре родила. В середній смузі України з цього дня можуть починатися приморозки, тому й кажуть: прийшов спас, держи рукавиці про запас. Піст, який наразі відбувається, ще називається Спасівкою. За легендою, Спасівка є продовженням Великого посту. Бог спочатку призначив для Великого посту дев'ять тижнів, але святі отці попросили скоротити його, бо людям було важко витримати такий довгий піст. Тоді Господь Бог нібито розділив піст на дві частини – сім тижнів весною перед Великоднем і ще два тижні в кінці літа перед Спасом. Тому за народними віруваннями у Спасівку треба постити так само, як і у Великий піст, тобто дуже суворо. Спас також є днем поминання мертвих родичів нашого українського народу. За народною українською міфологією, це третій виступ мерців на світ у весняно-літньому сезоні. Мерці з'являються ще на Страсний четвер, на Зелені свята, ну і, звісно, на Спаса. В церковному календарі відомо, що є цілих три Спаси. Перший, ми вже з вами пройшли його, він був першого серпня, це Спас на воді. В цей день віруючі захищалися від епідемії та інфекцій, посилених літньою спекою за допомогою святої води, яку виносили з церкви. Інша назва цього свята – Медовий Спас, бо з цього дня дозволялося їсти мед. Другий спас, найважливіший з трьох, називається яблучним або святом перших плодів. Після нього дозволяється вживати яблука та інші фрукти. У давнину батьки, які втратили дітей, особливо суворо дотримувалися заборони на вживання плодів до цього дня. Вважалося, що якщо утримуватися від ласощів, то на тому світі померлих дітей пригощатимуть золотими яблучками. Віруючі вірять, що яблука в цей день мають особливу магічну силу і допомагають здійснювати бажання.
Третій Спас, відомий як Горіховий, відзначатиметься шістнадцятого серпня, вже дуже-дуже скоро. До цього часу горіхи дозрівають і стають придатними для вживання. Православні також називають його Спасом на полотні, на честь відбитого на тканині образу Ісуса Христа. В цей день коробейники традиційно влаштовували розпродаж полотен. Історики вважають, що другий Спас замінив собою якесь дохристиянське свято, яке відповідало святу збору яблук. У давнину плоди до цього дня вважалися незрілими та неїстівними. Лише тільки після освячення біля вівтаря їх дозволялося вживати без обмежень. Язичники вірили, що яблука в цей день мають особливу силу, приносячи здоров'я, красу, силу та щастя. Преображення Господнє, яке в православній церкві також називають Спасом на горі, відзначається шостого серпня. Віруючі знають, що з цього дня, за сорок днів до розп'яття Христа, Ісус разом із трьома учнями піднявся на гору Фавор. Під час молитви обличчя Ісуса засяяло неземним світлом, а одяг став білосніжним. Так Ісус преобразився перед Петром, Іваном та Яковом, відкривши їм своє призначення. У цей момент майбутній Спаситель дізнався, що йому судилося померти мученицькою смертю на хресті заради людей, а потім воскреснути. Христос суворо заборонив учням розповідати кому-небудь про це чудо. Повернувшись до людей, він велів збирати яблука для освячення. Відзначати яблучний спас почали в четвертому столітті, після відкриття храму на горі Фавор, який увічнив Преображення Господнє. Святкування Преображення Господнього розпочинається з ранкової церковної служби, під час якої хрест виносять в центр храму. Спочатку відбувається обряд поклоніння, потім хресний хід і освячення плодів. Під час літургії співають канон про велике перетворення, а парафіяни одягаються в білосніжні шати, бо білий колір є символом цього свята. Традиційно в цей день віруючі приносять до церкви кошики з виноградом, яблуками, грушами, сливами та іншими плодами, зібраними в саду. Врожай збирають рано вранці, щоб на плодах залишилися крапельки роси. Господині печуть пісні пироги та млинці з фруктовими начинками, переважно з яблуками. шостого серпня дозволяється не тільки їсти яблука, але й починати їх заготовляти, варити варення, сушити і так далі. Головний звичай другого Спаса – частування бідних і голодних яблуками. Віруючі щедро діляться врожаєм з тими, хто потребує допомоги, а також несуть освячені плоди на цвинтар, залишаючи їх на могилах рідних і тих, хто залишився без нагляду.
Яблучний спас взагалі символізує наближення осені, тому ще його називають осенинами. До цієї дати потрібно встигнути зібрати врожай пшениці та заготовити лікарські трави. Згідно з прикметами, ясний день на Преображення Господнього передвіщає сувору зимню, а дощовий – мокру осінь. Сухий же ж – посушливу осінь. Що ще потрібно зробити на яблучний спас? Яблучний спас – це передусім православне свято, тому в цей день слід відвідати храм. Не забудьте взяти з собою яблучка для освячення, бо ця традиція має дуже давнє коріння. В Ізраїлі та південних християнських країнах, ну, таких як Греція, наприклад, до свята дозрівав виноград. Тому люди приносили грона винограду та колосся до храму для благословення і в знак подяки Богу. На українських землях виноград не ріс повсюдно, тому традиція змінилася, стала освячувати яблучка. Існує спеціальна молитва на освячення зачатків овочів. Важливо пам'ятати, що плоди приносять до храму в знак подяки Богові, а не для того, щоб вони набули якихось особливих властивостей. До яблучного спаса яблука не їли. Але що робити, якщо деякі сорти дозрівають раніше і можуть зіпсуватися до шостого серпня? Викидати їх не потрібно. Священнослужителі розуміють, що плоди здобуваються важкою працею і дозволяють приносити їх для освячення в храм в будь-який час, коли вони дозрівають. Просто покажіть їх Господу і скажіть: «Господи, дякую тобі за цей врожай». Після цього їх можна їсти. Ще одна традиція на яблучний спас – готувати яблучні пироги, варити компоти, варення та вареники. Часом важливо подарувати яблучка нового врожаю тим, хто потребує допомоги, тобто нужденним. Ну і, як я вже сказала, шосте серпня називають першими осенинами, що означає наближення осені. Наші предки в цей день виходили в поле і проводжали сонечко. Якщо ви живете в місті, просто подивіться на захід сонця і скажіть йому до побачення. Що не можна робити на яблучний спас? Часто кажуть, що головне не їсти яблука до яблучного спаса. Але це лише частина обмежень. Яблучний спас святкується під час Успенського посту, і саме з ним пов'язані основні заборони. Під час посту не можна переїдати, не можна розважатися, а також не треба вживати м'ясні та молочні продукти. На Преображення Господнє, втім, дозволяється їсти рибу. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Преображення Господнє, яблучний спас – це дуже велике свято. В моїй сім'ї так само були відповідні традиції, те, що стосувалося цього свята. В принципі, яблучка ми їли і до яблучного спаса, але тепер, завдяки старовинним українським джерелам, я вже знаю, що це гріх і не можна так робити, не можна їсти яблука, поки не прийде яблучний спас або другий спас. Ну і, звісно, ми з вами дізналися, чому цей спас вважається головним серед всіх трьох спасів.
А завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Цей день буде дуже цікавий. Я сподіваюся, вам сподобається завтрашнє відео. Приходьте, буде цікаво. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра!